Всім привіт, з вами DENLONAI, сьогодні у нас Bed Wars. Давно ми не бачились, значить, десь приблизно рік, можливо більше. Навіть чесно не знаю, можливо, першу пару місяців, я не пам'ятаю. Значить, рішив я для вас зняти знову відос. Ні, чувак, ти бачив мої відоси? Бачив мої відоси, так? Бачив? Бачив чи ні? Бачив чи ні? Не бачив. Бачив? Да, він бачив мої відоси. Він дивився мої відоси. <laughs> Ну ладно, я не знаю, що це, я не дуже такий популярний. Точніше, я взагалі майже не популярний. Точніше, я взагалі не популярний. Хоч добре. <laughs> Давно я не знімав для вас відоси, от я вирішив знову вернутись. Чому я не знімав? Не знімав, тому що я не знав, що для вас знімати, а от гра Minecraft вже мені трошки була надоїла. Так, мене виносять. Значить, чуть-чуть я пограв, і я поняв, що мені потрібно вчитися заново грати, тому що я забув абсолютно все, я путаю часто клавіші, тому що я не пам'ятаю, як грати. На жаль, ну от я от вернувся, о, наша кровать уничтожена, прикольно, круто, клас. Так, давайте якось будемо так виживати. Ну нічого, ми сьогодні ще одну каточку зіграємо. Значить, на жаль, так сталося, що я от пропав. Але я вернувся заради вас, для того, щоб далі продовжати вам знімати відео. І, понятне діло, мені це в якомусь смислі подобається, тому що я люблю сам з собою. <laughs> Ні, жартую, я не говорю сам з собою, я говорю з вами, підписниками моїми, які ще лишились. Ну, я от подивився, так, то в мене десь 2-3 підписника тільки відписалось, так що нормально. Так, давай, чувачола, чувачок, чувачела, я зараз здохну, скоріш всього. Бо його зараз прийдуть напарники і мені капець. Капець мені. Да, це понятно, що мені капець. Коротше, все добре, все щасливо, все, всім пока. <laughs> Так, ні, ні, не пока, не пока, я ще живу, я ще живу, давай, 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 давай. Ну, ладно. Значить, зараз ми от в другу каточку підемо. За 15 секунд на початок. На жаль, я так тупо злився, хоча я міг жити. Блін, оцей чат. Ой. Так, цей чат мені вже надоїв. Чому він мені так мішає? Так, давайте зараз у нас починається каточка. Одна секунда, все. Так, давай ми, значить, за жовту команду, у нас 4 команди. Набираємо скоренько 4 желіза і погнали будуватися до центру. Так, давайте погнали. Будемо, значить, будуватись смійкою, можна так сказати. Так, давай, раз, два, три, чотири. Так, щось там наш написав Тіму, я навіть не бачу, що. Так, де там подивитись? Прив, я деф. Ага, добре, значить, у нас є чувак, який буде стояти на дефі, це прикольно, це клас. Ну. Так, давайте зараз ще назбираємо. Давайте 8 желіза для того, щоб закупити 32 блока.
Зараз скоренько назбираємо. Так, давай, чувачок, давай. Я розумію, це він на дефі чи ні? Q, ні, це не він на дефі. Чому він тоді тут стоїть? Що він так хоче жорстко закупитись, думаю, йому це не вийде. Так, давайте поки що підемо на центр, там вже червоні побудувались, і наша тіма теж побудувалась. Значить, давайте йому поможемо побитися з червоним. Так, є мінус. Давайте зразу побіжимо ламати. Чувак, біжимо ламати, ламати. Блін, ну ти що, реально, ми зараз би зламали би на easy їх. Блін, ну давайте побудуємося вгору, тому що ми можемо собі дозволити, у нас є блоки. Так, ну що, чувачок, ти не дістав до мене, бідний. Бідний ти, бідний. Ну що, пацани? Так, треба так високо прям не будувати, щоб цей нам хватило. Ну давай, давай. Давай, давай, будуйся тут, будуйся. А там у вас зелений є, я бачу. Він попав по мені, попав, молодець. Ой, а що це таке було? <laughs> Ну ладно, я якось вижив в цій сватці. Так, як мінімум я не впав. Так, що нам далі, значить, робити? Так, ну давай, лізь сюди. Лізь сюди, лізь. Молодець. Ой. Ой-ой-ой-ой. Так, стоп. <laughs> Блін, не хватило мені блоків, трошки я затупив. Ай, ну що ти, що? Блін, чекай, стоп, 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 Ютуб. Не бань. Я не знаю, чи за це слово можуть забанити. Просто я не розумію, ще за що можуть банити. Коротше, якщо що, я такого не казав. Це причулось. Да. Ай, блін, так, давай, ходи сюди. Ходи сюди, малий. Йдем зараз тим червоним людям ламати лице. Дивись, що він робить, дивись, що він робить. Це просто. Ну все, за це треба бити лице. Ну ладно, йди. <laughs> Так, подивимося, що воно значить. Зелені. Ой, зелений прокачаний, чуть-чуть, чуть-чуть. Я б хоча б його скинув. Блін, що я хотів зробити? Ладно. Поки що я вбив тільки одного, і то я його скинув. Просто у нас пацани стоять на базі і забирають всі ресурси. Я не можу навіть закупитись нормально. Давайте закупимо вже нарешті. Хоча б кам'яний меч. О, наші зробили нам зачаровану броньку. Хорош. Так, давайте, значить, наберемо 4 желізка і знову закупимося блоками. Так, давай. Четверте желізко, значить, погнали. Ще поки що до цього часу ще ніхто не зламаний. Вже приблизно граємо 2 хвилини. Навіть не знаю, напевно, що та катка до 3 хвилин була. А оця катка десь 2 хвилини приблизно, я не знаю. Давай, синій, ходи сюди. Там зелений, блін, вкачаний, в нього вже бронька жорстка. Це не здало. Так, давайте, що там? Та я не знаю, куди мені йти. Зараз якщо піду на синіх ламати їм лице, то все, мені капець просто. Зараз вони мені зламають.
Тихо! Зелений, успокійся. Я знаю, що ти вкачаний, що ти можеш вбивати. Але були б ми на рівні, я думаю, я би його затащив. Йому просто везе, що він вкачався, тому що в нього команда так не стоїть на спавні, як в мої. Але напевно, що він якраз такий, що стоїть на спавні і залутав собі желізко і тепер де. А що я говорю? Коротше, давайте ліпше підемо нападемо на червоних або на синіх. Ось у нас тут зелений. Ой, теж не вкачаний. Зараза, як так? Ну як так? Пацани, там зелений, там зелений. Скажіть, будь ласка, що ви за ним. Та, походу, що за ним побіг. Ой, я чуть не впав. Напевно, що за ним побігли його вбивати. Але прикол в тому, що зараз той зелений якийсь желізкою, він зараз буде з алмазкою, тому що він тут що і робить, це тільки сидить на центрі. Так, ставайте день, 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 день є. Ой, ще червоний з желізкою, та ви що? Та ви що? Так, давайте підемо на зелених, давайте підемо, а чого би ні? Підемо на зелених, зламаємо їх защита так ніби така. Ага, в мене блоки нема. <laughs> В мене блоки. Ой, червоний! Тихо, тихо. Стоп. Тихо, в нього алмазний топорик. Так, мінус один. Блін, ну все, мені капець. Хорош, в нього він, походу, мене паличкою відкинув, все мені повезло, що він чуть-чуть затопив. Так, давайте, значить, зробимо такий кібермув. Ой, блін, <laughs> я не дострибнув. Кібермув не получився, на жаль. Значить, ми ще всі живі, ще ніхто не вийшов з нашої команди і ще ніхто не зламаний, чувачок. Ти це розумієш? О, вже желізний меч, за це я дуже вам сильно дякую. Давайте цього разу вже закупимо блоки, а то я просто ходжу і просто мене злівають, мене просто слівають і все. Ну не треба таку велику защиту робити, тому що хтось може там закопатися взагалі на ізічах і не виходити звідти. Ну просто ми не замітимо, як хтось нам там ламає. А, пацани, пацани, вас ще вчити грати, ви що? Ну, ви ж такі професіонали. <laughs> Так, давайте, значить, закупимо собі кірочку, і я думаю, можна йти вже когось нарешті зламати цього разу. Я не знаю, чи нам це вийде. Ой. Ну давай, давай. Що там у нас синій, так? Ну, у мене є цей верх задефай крова. Ага. Це, коротше, не до мене, добре. <laughs> Червоні роблять форт. Давай, зелений. Іди сюди. Іди сюди, іди сюди. Так, значить, можна. Ні, на зелених я передумав нападати, тому що там чел з желізкою йде. Там що, чувак з луком?
Що я зробив? Просто що я зробив? Нашої. Блін, це такий тупий мув. Я зараз просто зливаюся, ви дивитеся, як я зливаюся. Круто, ні? Вам подобається дивитися, як я зливаюся? Напишіть в коментарях. <laughs> А то я поки що вибачаюся, я поки що нічого не можу зробити, тому що я давно не грав і просто скіл в мене пропав. В мене пропав скіл. Хоча в мене і то його не було. Так я це не бачу, так я це потім виріжу, а то зараз наговорю там на це. <laughs> Ладно, це був жарт. Можливо, якийсь в мене скіл був, щось трохи я міг грати, але. Але це пропало, тому що я давно не грав. В цьому я сам винний. Так, давайте, значить, підемо комусь щось зламаємо. Я не знаю, я хочу зламати, але, блін, всі на базах, я не можу їм нічого зробити сам. Якби ми би пішли без команди. Во, червоний, а, синіх. Чекайте, синіх не зламані, зелені зламані. Зараз можна скоренько побігти, синіх зламати, скоренько. Давай, давай, давай. Що ти синій? Що ти малий? Ти давай, давай, там не мішай мені ламати то все. Ну ти що, реально, якщо він зараз мене вб'є, то це буде кадр моцний. Він мене вбив, мене желізка, стоп, мене желізка є чи ні? Так, стоп. Мене є желізка, як він мене вбив? Чому він так мене скоро вбив, я не розумію. Що це таке? Чому я такий невезучий? Як мене так сильно вбивають? В них там ще й стоїть дерев'яна защита, це взагалі капець. Як так? Це обідно, до речі, що в них там дерев'яна защита після цього стоїть. Так, давайте собі ліпше поставимо на другі блоки. Отак мені буде навіть легше, я би сказав. Тому що мені блоки меч треба скоріше дістати, ніж, наприклад, там кірку. Так, значить, на кого там зелені зламані. Пробуємо ще раз на синіх. Так, тихенько. Пробуємо на синіх, поки один синій відволікся. Ми скоренько пробігаємо до них на базу. Так, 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 біжимо, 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 біжимо. Біжимо, біжимо, так, скоренько, давай, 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 давай. Скоренько ламаємо, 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 давай, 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 давай. Нарешті я їх зламав, тих синіх, хоча б когось я вже зламав, блін. Давайте скоренько скинемо ці речі. Я би навіть казав би закупити собі желізний меч. Так, все, я готовий до ПВП, я готовий до ПВП. Давайте скоренько ще золоте яблучко є. Так, все добре. Сині, значить, мої прекрасні сині, яких я дуже сильно люблю. Ходіть до мене, ходіть сюди, ходіть, мої маленькі. Давайте, значить, зараз, поки ми з яблучком, скоренько побіжимо на цих, на червоних. Тут побудовано взагалі прекрасно, тут ще й побудовано цей. Я вас люблю, червоні, дякую вам за те, що ви мені полегшили життя. І ви так мені прекрасно побудували прохід до вашої бази. Чікс. Ой, блін, походу, що мені капут.
Ні-ні-ні-ні-ні. Будь ласка, скинься, скинься, yes. Ще ти скинься. Ні-ні-ні, ти скинешся. Хорош. Скинувся. Мінус червоні. Оце я дав. Просто я виніс двох. Я виніс двох. І от зламав їм ліжко. І зламав двом ліжко. Чисто двом командам я зламав ліжко. Давайте хоча б одного з собою заберемо. Куда втікаєш, куда втікаєш? Ну, блін, двоє на одного, так нечесно. Я майже виніс одного, просто другий зразу заступився. А, так, значить, ще один синій лишився. І що там ще лишилось? Хто там ще? Синій і два червоних. Все окей. Значить, це вже має бути ізічка. Так, давайте скинемо цей во. Так, давайте поміняємо собі. Блін, кайло. Ні-ні-ні, дай блоки, дай блоки. Так, є. Значить, кайло собі поміняємо тако. І можна піти добивати червоних, тому що вони якісь слабкі. Я відчув, що вони слабкі, тому що в ПВП я їх майже виграв. Значить, з ними тяжко не ПВПхати, значить, вони слабкі, це все понятно. Значить, ще лишились нас червоні. Так, давайте зараз скоренько підемо тих червоних доб'ємо і один синій. Синій, напевно, що на базі лишився. Так, давайте зараз скоренько пробіжимо до червоних. По ідеї, ми маємо їх зараз винести. Я так надіюсь, тому що там ще один мій жовтий побіг. Але ми не зробимо як наш. Ми побіжимо через гору. Так, давайте зараз збачу це по собі. Там, чувак, там твого луплять, ти замітив чи ні? Інтересно, замітив він? Ну, замітив, чуть-чуть запізно. Вже коли я почав за ним бігти, тому я зараз його винесу. Давай, чувак, ходи сюди. Ходи сюди, ходи сюди. Ви наодинці, ви взагалі слабонькі. Я це тільки що перевірив. Він міг тільки що розвернутися і скинути мене просто, але він затупив. А зараз я його скину. Так, давайте біжимо, біжимо, біжимо. Там, куди ти біжиш? Ну який центр? Ну що ти? Десь він хоче зараз мене скинути десь тут. А, ні, дивись, він пішов на нашу базу. А, ні, чекайте, це його база, стоп. Це його база. Так, давайте зараз скоренько побудуємося. Ага, він, значить, круги наматує, поняв? Ну добре, ти давай там втікай, втікай. Втікай, втікай, втікай. Я б вже там його давно вбив. Тихо, він ще думає, що я за ним біжу? Ні, він, походу, замітив, що я з ним побіг сюди. Ну нічого, ми зараз просто через гору побудуємося. Ой. Ой, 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 ой. Значить, синій мінус. І червоний побіг на свою базу. Там, ось там він. Так, давайте зараз скоренько візьмемо, купимо собі меч. Блін, я майже його догнав, я майже його виніс. Як так, як так? Так, давайте, значить, собі поміняємо цей кайло з цим, як то, з блоками і йдемо на його базу. Тому що він сидить в себе на базі, я знов чуть не впав. Я взагалі молодець, я взагалі красавчик, я не спорю.
Так, давайте зараз скоренько пробігаємо. Відео у нас виходить майже на 20 хвилин. Я думаю, це нормально, але залежить ще від того, скільки ми от будемо за ним бігати. Так, в нього тут пастка поставлена, ми такого не боїмо. Давай скоренько. Так, пастка прийшла і день є. Ага, він, значить, себе на базі, скоріш всього. Та, я бачу його. Так, давайте зараз скоренько, тихонько пробіжимо до нього. Так, поки в криску, поки він зайнятий, ми зараз скоренько його обходимо. Чик-чик-чик-чик. Easy, easy, майже, ну, майже easy, але можна сказати, що easy. <laughs> Так, ну все, сьогодні ми одну гру виграли, на жаль, першу гру ми програли. Ну, я думаю, і так нормально. Так, добре, тоді будемо прощатись. До скорих зустрічей. Скоро я зніму, значить, наступну серію, наступний відос. Будемо тоді прощатись. З вами був DENLONAI, до скорих зустрічей. Всім па-па.